Радий всіх вітати на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. Ще один ноутбук у нас відловлений, готовий для, до продажу. Це, можливо, вже знайома вам модель Alienware сімнадцять. Ну, здається, це можна назвати версією R чотири, хоча процесор тут стоїть не сьомого покоління, а ще шостого. Проте це саме той корпус, в яких був Alienware сімнадцять R чотири та R п'ять. Вони там не багато відрізнялись. І, на мій погляд, це одна з найнадійніших моделей взагалі ігрових ноутбуків, тому що, по-перше, вона вирізняється дуже міцним металевим корпусом. Такі ноутбуки я бачив вже навіть, коли вони були з побитими кутами, тобто вони падали навіть з якоїсь суттєвої висоти, відбивали собі шматки пластику, були навіть пошкоджені радіатори, які в них знаходяться по боках. Проте було видно, що сам ноутбук залишається цілим. І я впевнений, що на ньому можна було б навіть працювати. Тому, ну, як на мене, це ультимативна, скажімо, надійність, яка була закладена делами, <clears throat> делами в саме ці моделі ноутбуків. Ну і ще до того, в них дуже велика така, ну, дуже велика навіть вагою важка система охолодження, дуже багато там міді, що і сприяє саме дуже ефективному охолодженню цих машин. До речі, система охолодження, яка в цих ноутбуках встановлена, вона була, ну, за конструкцією одна, а охолоджувала вона комплектуючі навіть до ай дев'ять вісімдесят дев'ять п'ятдесят в сукупності з відеокартою джі ті екс десять вісімдесят з потужністю відеосистеми в сто вісімдесят ват. Там навіть йшли триста тридцять ватні блоки живлення. Ну, це модель попроще, скажімо, попростіше, скажімо так, тому що, ну, тут в нас, як я вже сказав, давайте дивитись характеристики. Процесор, хоча і сьоме, але це шосте ще покоління, шість сімсот H Q, це, скажімо, ті самі застарілі процесори, які перші, які встановлювались на перші материнські плати до цих ноутбуків. Детальні характеристики щодо цього процесора ви зможете побачити у нас на сайті за посиланням. В цьому ноутбуці є дві відеокарти, як завжди, одна вбудована в процесор, ну, оскільки це шосте покоління, то це Intel ейч ді Graphics п'ятсот тридцять та дискретна джі ті екс десять сімдесят. Ось саме за рахунок цієї відеокарти джі ті екс десять сімдесят, ну це перша, скажімо, відеокарта, ну, вір-, вірніше, не пер-, не перша, були ще дев'ятсот сімдесят і, і так далі. Проте ця відеокарта десятої серії десять сімдесят, вона має двісті п'ятдесят шість біт шину, вона має вісім гігабайт опер-, відеопам'яті джі ді ді ар шість. І за своїми показниками будемо зараз дивитися, яка там буде потужність, якщо я не помиляюсь, там близько ста двадцяти ват. Саме за рахунок цієї відеокарти цей ноутбук ще не втрачає свою актуальність, він є ще досить потужним і дозволить навіть гратись на таких досить високих налаштуваннях в якісь, мабуть, і сучасні ігри. Єдине, що треба враховувати, мабуть, що це все ж таки серія джі ті екс, не ар ті екс, хоча, на мій погляд, це трасування променів В деяких ситуаціях воно надає якісь переваги, а в деяких, навпаки, на серії джі ті екс мені зображення подобається більше. Так, йдемо далі. Щодо диску, тут він у нас встановлений, бачимо Samsung п'ятсот дванадцять гігабайт за заводом, чотириста сімдесят сім реальної ємності, сто відсотків у нас продуктивності, дев'яносто три відсотки здоров'я, двісті сімдесят дев'ять днів, шістнадцять терабайт відпрацював. Це ем два ен ві ем і швидкі диски, які працюють, ну, без проблем. Тобто ми і комплектуємо більшість, якщо не всі наші ноутбуки, саме такими дисками, для того, щоб цих проблем ніяких не було, щоб все працювало швидко. Далі йдемо. Батарея в нас має, бачимо, показник сорок один відсоток зносу, але скажу вам так, що ну, знос насправді цієї батареї значно більше, бо да, навіть в ті часи, коли ці ноутбуки випускались і були новими, при своїй роботі цей ноутбук при своїх потужностях споживав від батареї такий струм, що, на жаль, батарея, ну, не, вона не могла працювати довго в такому, скажімо, дуже інтенсивному режимі. Тому батареї в цих ноутбуках виходили з ладу досить швидко, і можу сказати, що в цьому ноутбуці, ну, десь приблизно півтори години, можливо, він і відпрацює від батареї в режимі перегляду фільмів, проте вона розряджається десь приблизно відсотків на п'ятдесят, ну, можливо, максимум шістдесят, і після цього вона миттєво втрачає свою ємність до нуля. Тобто батарея тут, на жаль, вже дуже сильно зношена, і розраховувати на те, що ноутбук від неї буде працювати дуже довго, не варто. Ну, вона з часом відкалібрує свій показник зносу, я гадаю, що він тут стане десь приблизно, ну, мінімум відсотків шістдесят, можливо, навіть і до сімдесяти, ну, для того, щоб вона вже, скажімо, за своєю характеристикою розряджалась прямолінійно. Ну, на, на батарею, на жаль, не варто розраховувати, хоча і в більш, скажімо, свіжих моделях саме цієї серії ці батареї також виходили з ладу вже, ну, досить швидко і досить часто. Так, по оперативній пам'яті, ну, саме за рахунок того, що відеокарта тут досить потужна джі ті екс десять сімдесят, не було сенсу сюди встановлювати пам'яті менше, ніж шістнадцять гігабайт, тому встановлені тут дві планки по вісім, для того, щоб все ж таки тут був двохканальний режим, для того, щоб тут був комфортний обсяг оперативної пам'яті, тому що, ну, і ноутбук сам по собі він непоганий. Я гадаю, що для якоїсь людини це стане придбанням, яким вона буде користуватись ще достатньо довгий час. Ну, принаймні, я гадаю, що допоки є підтримка драйверів в системах операційних, ну, тобто він не втратить свою актуальність, цей ноутбук можна буде робити будь-які роботи чи гратись в ігри навіть без проблем.
Так, матриця, яка в ньому, це сімнадцять і три, звичайно. Це в нас стандарт А А С. Має вона, ну, за тими стандартами це було нормально шістдесят герц, хоча зараз, звісно, це вже така цифра дуже маленька. Хоча для стратегії якихось або будь-якої діяльності, яка пов'язана просто з роботою, ну, більшої кількості кадрів вам не буде потрібно, тобто це не є якоюсь дуже вузьким місцем для того, щоб це стало якоюсь проблемою для використання цього ноутбука. Має він стандартний контраст сімсот до одного, знову ж таки, на ті часи це було досить нормально. На ті часи, скажімо, було дуже великим показником дев'яносто чотири відсотки кольорового охоплення ес ар джі бі. Ну, знову ж таки, зараз такими цифрами вже важко когось здивувати, хоча ще є ноутбуки, і досить їх багато, в яких використовуються матриці, де цей показник значно менше, ніж дев'яносто чотири відсотки, наприклад, шістдесят шість або сімдесят чотири. Тому за якостю зображення, саме за насиченістю кольорів, цей ноутбук ще дуже актуальний. Ну, як звичайно, в нас є дуже великі кути огляду, тому що матриці ці йдуть, скажімо, схожі за стандартами до тих стандартів, які в свій час започаткували матриці ай пі ес з гарним зображенням. Одразу звертаю увагу, що є камера в цьому ноутбуці, до речі, вона, як на мене, трошки вищої якості. Знову ж таки, якщо дивитися в ті часи, коли випускався цей ноутбук, це була фантастична якість як для веб-камери, і на, наразі зараз навіть є сучасні ноутбуки, в яких якість, яку видає, ну, швидкість та якість, яку видає камера, веб-камера в ноутбуці, значно гірша, ніж та, яка встановлена саме в цій моделі. А щодо стану, ну, не можна сказати, що тут є якийсь критичний знос, тому що, ну, починаючи навіть з кришки матриці, можна побачити, що вона майже не має подряпин. В ноутбуці цілі навіть кути, хоча, враховуючи, яка вага цього ноутбука, дуже часто я бачу в цих ноутбуках, що якщо їх роняють, якщо вони падають, то все ж таки якісь пошкодження вони одразу отримують. Тут цих, цих пошкоджень якихось критичних я не знайшов, повністю його, коли їм займався, збирав, розбирав, бачимо, що загалом то цілі. Але, ну, можна побачити, якийсь є знос просто в текстурі топкейсу. До речі, він тут для тих людей, які розбираються, він з софтачу якогось зроблений, тобто такий дуже приємний, лагідний на дотик. Клавіатура, ну, особисто мені подобається, до речі, я сам досі, досі працюю на такому ноутбуці, саме з ай дев'ять, з десять вісімдесят, ну, його всі, усюди, де тільки можна, мені його вистачає. І як якість самого ноутбука, так і його продуктивність повністю мене влаштовує. До речі, дуже зручна, як на мене, клавіатура. Ось саме таким чином, такою формою зроблені кнопки.
Ну, мені за нею працювати дуже зручно. Я так гадаю, що ось ці, така форма, вона зроблена таким чином, щоб між кнопками нічого не потрапляло в саму клавіатуру. Проте кнопка мала такий розмір, який десь співпадав, був би приблизно такий, як і палець. Ну, тобто натискався, щоб натискався приємно. Тому, знову ж таки, до клавіатури в мене претензій нема. Дуже подобається мені, що тут є додатковий цей блок, і він виконаний в стандартному стилі, як це використ-, завжди виконувалось на звичайній клавіатурі, тому це дуже звично для тих людей, які працювали з комп'ютерами ще з якоїсь староглиняної якогось періоду і звикли саме до такого розміщення <clears throat> додаткового блоку. Є ще додаткові програмовані кнопки. Так, ну, знову ж таки, по екрану немає дефектів на самому екрані. Ну, тому що вона і захищена, ця, цей екран захищений настільки сильно, що я навіть не знаю, разери, можливо, так не захищають цей екран. Був один ноутбук, який отримав удар в, я гадаю, бокову частину, такий дуже міцний удар. Так, так, таким чином, що навіть повело цю кришку, тобто ноутбук нормально вже ровно не закривався. Проте матриця... А, і був о, слід дуже глибокий вм'ятини на самій кришці матриці. І незважаючи на те, що він був досить великий і глибокий, все одно матриця залишилась повністю цілою, навіть не було ніяких плям, ну тобто не дістало з зворотньої сторони. Я знімав якось я огляд на ці ноутбуки, ще він навіть не викладений, хоча зняти вже пару років тому, що там знаходиться з зворотньої сторони ось ця кришка, яка металева, тут знаходиться дуже товстий, як на мене, металевий лист, і ну, треба дуже постаратись для того, щоб розбити матрицю в цьому ноутбуці, хіба що підкласти щось на сюди, на, сюди на цю частину і закрити таким чином, щоб вже продавило, зламало матрицю зсередини, хіба що таким чином можна щось заподіяти. Знову ж, нема е, цих нюансів в матриці для того, щоб сюди потрапляли якісь кабелі, щоб е, можна було пошкодити саму матрицю. Також тут зроблено, як на мене, дуже е, приємно, зручно. Е, давайте переходити до портів. Щодо портів. Ну, як на мене, їх тут багато, більше, ніж зазвичай. Е, бокове відведення гарячого повітря, їх тут, як і в ідеальних, скажімо, з точки зору охолодження ноутбуків, чотири, два по боках та два ззаду. Є в нас Type-C SuperSpeed два нуль три нуль, знову ж таки SuperSpeed два нуль три нуль, звичайний ю ес бі-порт, два роз'єми для підключення окремо мікрофона та навушників три з половиною дюйми. Далі з цієї сторони в нас є тільки один порт ю ес бі звичайний, ось ще один отвір для відведення гарячого повітря. Все інше в нас з задньої частини, дуже великі, дивіться, радіатори, отвори для відведення гарячого повітря, і це дійсно саме такого розміру радіатор. Що я ж кажу, що коли вони падали, відбивали тут собі кути, гнувся ось тут радіатор, проте ноутбук продовжував працювати і навіть, ну я так гадаю, що навіть і не перегрівався б.
Далі, повноцінна мережа LAN, є тут навіть DisplayPort, бачимо DisplayPort роз'єм для під'єднання таких пристроїв, наприклад, як окуляри віртуальної реальності або інші пристрої виведення зображення. ейч ді ем ай порт є тут, бачимо навіть зірочкою Thunderbolt, гадаю, навіть повноцінним. Специфічний свій роз'єм, який до цих ноутбуків давав можливість підключати зовнішні відеокарти. Гадаю, що зараз це вже менш стало актуально, хоча для тих людей, кому там треба підключити щось сучасне, навіть тридцятої серії можна придбати цей окремий блок, цей кабель, підключати і значно збільшувати навіть продуктивність цього ноутбука з використанням сучасних дуже потужних відеокарт. Знову ж таки, ще один радіатор дуже великий для відведення гарячого повітря. Ну і стандартний деловський блок живлення, який має тут у нас третій пін, сім міліметрів. Це в нас стандарт. Блок живлення, який йде в комплекті з цим ноутбуком, використовується звичайно оригінальний, двісті сорок ват, так як це і має бути. В комплекті з ноутбуком буде ось такий кабель, ми комплектуємо одразу без будь-яких перехідників, тому що вони ненадійні, одразу до розетки, щоб все це було міцно, надійно, працювало без проблем. Так, давайте... А, підсвічування, давайте одразу до його торкнемося, бо тут треба розповідати про нього. Має він, здається, чотирнадцять зон регульованого підсвічування, тому що ось є в нижній частині, в верхній частині, є ось тут а, такий значок, а, є ось логотип на цій частині. Клавіатура має раз, два, три, чотири, п'ять зон регулювання. А, ще регулюється підсвічування тачпаду, тобто якщо там порахувати, їх там досить багато. Регулюється все це через утиліту, яка йде тут по заводу з цим ноутбуком. Це в нас Це в нас Alienware Command Center, така досить, скажімо, з великими багато, багатьома фун-, багатьом функціями, багатьма функціями утиліта. Бачимо, що ось всі ці зони регулювання. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, кнопка включення сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять. Десь я щось перерахував. А ось, можливо, ще тринадцять. Все це можна регулювати окремо. Є вся палітра кольорів, яка вам забажа-, забажається в цьому випадку. Є регулювання ще свої якісь при іграх, ну, тобто все це регулюється, можна підлаштувати під себе. Зараз просто тут обрана тема одного кольору, ну, для того, щоб це не було як папуга, тим більш ноутбук в такій більш бюджетній конфігурації, тому, скажімо, і не, не визиваючи таке освітлення для нього вибране. Так, тепер давайте переходити до тих цифр, які нам буде показувати компоненти. Значить, до відеокарти ось ця інформація. Можете на паузу поставити, подивитись. вісім гігабайт, мікрон, двісті п'ятдесят шість біт.
Так, давайте її навантажимо, побачимо, які цифри вона нам покаже при роботі. Так, можемо тут зробити більшу роздільну здатність, нативну до екрану, Full ейч ді. Так, одразу давайте еф пі ес сто тридцять, сто двадцять. Ну, десь приблизно між сто двадцятьма і сто тридцятьма. А, давайте цифри, ось частоти ядра та пам'яті. Бачимо, що стартує все це з сорока п'яти градусів. Ну, тобто, взагалі, тут в приміщенні прохолодно, можливо, це охолодило цей ноутбук. Зараз буде нагріватись, буде довго нагріватись. Бачимо, що відеокарта навіть сто сімнадцять було, а яка потужність максимальна? Давайте сто вісімнадцять і сім ват. сто вісімнадцять і сім ват наразі показав, показала відеосистема в цьому ноутбуці. По відеочіпу максимальна шістдесят, я гадаю, можна округлити. І е, скажу вам так, що ну, зараз ми ще дамо навантаження на процесор. Е, за таким навантаженням, ну, все це буде дуже довго нагріватися. Тому що зараз маємо всього лише п'ятдесят два градуси. Ну, тобто для відеокарт це взагалі прохолодна температура сто дванадцять — сто п'ятнадцять ват. Ну, тому що, як я сказав, система охолодження все ж таки тут е, спроєктована під, ну, в два чи, можливо, навіть в три рази більш потужну конфігурацію плат, яка в цих ноутбуках була встановлена. Давайте подивимося, що буде, якщо ми е, одночасно з навантаженням фурмарком на відеокарту дамо навантаження на процесор. Так, у нас тут будуть температури відеочіпа і всі температури процесора. Ну, навіть я гадаю, що температуру диска нам зараз буде не цікаво, тому ми її приберемо, щоб вона нам не заважала. І дамо сто відсотків навантаження на процесор. А, так, навантаження, дивіться, вже є сто відсотків. Ось, щодо, скажімо, роботи цього ноутбука, я помітив, що сорок сім ват на процесорі він видавав максимально. Ну, можливо, це нюанси саме щодо шостого покоління, тобто, ну, наче це не виглядає як турбобуст.
Можливо, за якихось умов він може видати ще більшу потужність, ну, тому що перегріватись він не буде точно. Бачимо, що зараз сімдесят сім сімдесят дев'ять градусів, ну, це дуже низькі температури. Сучасні процесори, десяте покоління, дев'яте, а, при навіть сорока п'яти ватах в сталому режимі о, будуть показувати температури близько вісімдесяти п'яти, а іноді навіть доходити до дев'яноста. Тому ну, тут в такому випадку говорити про перегріви взагалі немає ніякого сенсу. А, по відеокарті бачимо, у нас ситуація залишилась і п'ятдесят вісім градусів, п'ятдесят дев'ять. Відповідно, ну, ніякої мови взагалі не може йти про тротлінг, про будь-які перегріви. Ну, тут взагалі не про це. Ось ці температури. сімдесят вісім на ядрах, які обчисленнями займаються, і вбудоване відео в процесор та відеокарта дискретна шістдесят градусів. Тож, ну, можна сказати, що немає ніяких е, питань до системи охолодження. Вона значно перекриває будь-які е, можливості е, навіть тієї плати з джі ті екс десять сімдесят, яка зараз встановлена в цьому ноутбуці. Тому можна е, якось в підсумку сказати, що ну, цей ноутбук, по-перше, підійде для тієї людини, яка розуміє, що таке Alienware саме цього покоління. Ну, тому що, як я сказав, е, в цих ноутбуках надійність, вона десь приблизно, ну, мабуть, на першому рівні, на першому місці. Тому для тієї людини, яка шукає собі надійний ноутбук, який буде працювати і за якихось умов стаціонарних, так і при, наприклад, переносці з собою, ну, тому що його можна покласти, не боючись в будь-який рюкзак чи сумку, і займатися будь-якою діяльністю, особливо не переймаючись за те, що з ним може щось статись. Ну, це треба, це треба, щоб щось сталося дуже суттєве для того, щоб цей ноутбук десь отримав якесь дуже суттєве механічне пошкодження, яке призведе до його непрацездатності. Ну, це треба його скинути, мабуть, з першого чи, ну, з якогось поверху, чи з першого, чи з другого, щоб він впав якось дуже серйозно. При звичайному переносці, я гадаю, що нічого не може трапитись такого, щоб він зламався. Ну і відповідно до, для того, чи для тієї людини, для якої надійність роботи цієї машини через відсутність перегрівів також буде стояти на першому місці. А щодо робіт, цей ноутбук до нас приїхав з неробочою платою. Я зараз вже не згадаю, що з цією платою було, пам'ятаю те, що ми її замінювали. Плата була замінена на материнську плату, на якій відбувався ремонт живлення. Там ремонт живлення був як принаймні процесора, бо є там, скажімо, типові проблеми, коли ненормально, неефективно організовується охолодження котушок та драйверів живлення процесора, і це може викликати потім проблеми. Навіть іноді в цих ноутбуках пробивались процесори. Ну, знову ж таки, це було зазвичай через перегріви і через проблеми із збиранням систем охолодження. В цьому ноутбуці все зібрано з урахуванням повністю нашого досвіду на нових витратних матеріалах, спеціально зроблено, скажімо, трошки з урахуванням того, що ну, треба там приділити трошки більше уваги. Тому о, я гадаю, я впевнений в тому, що ну, проблем тут з перегрівами та з цими джерелами не має бути. Хоча, знову ж таки, в будь-якому разі шість місяців гарантії, як і на будь-який на наш ноутбук, ми надаємо, тому можна буде до нас звертатись, звісно, будемо, якщо щось буде, ноутбук не новий, треба це розуміти. Я гадаю, що це модель приблизно вісімнадцятого року, йому вже трошки рочків, тому все ж таки нюанси можуть бути, на це є гарантія. Хоча ноутбук був мною особисто повністю зібраний з увагою максимально, для того, щоб уникнути будь-яких проблем при його майбутньому використанні. Так, підсвічування, потужність, все я вам розповів. Якщо є запитання щодо цього ноутбука, краще звертатись до нас за цим номером в месенджери, Viber або WhatsApp, вибачте, Viber або Telegram. Там зручно надавати відео та фото, якісь відповіді на інформацію, на запитання. Якщо ви знаходитесь в Києві, можете приїхати подивитись цей ноутбук у нас в офісі, якісь запустити тести, якщо вас цікавить. Але якщо ви знаходитесь навіть в іншому місці України, можна замовити його безпечно, тому що, ну, по-перше, ми не беремо передоплат за сам ноутбук. Хоча, якщо вам зручно, якщо ви можете, хочете зекономити на комісії новій пошті, тому що за накладений платіж вона бере двадцять гривень плюс два відсотки від суми, ви можете сплатити повністю його вартість на розрахунковий рахунок і вже там сплатити при отриманні тільки доставку. Але якщо є якісь побоювання, без проблем, ми беремо всього лише триста гривень за доставку передоплати, потім ноутбук їде до вас, приїде ось в такому стані, як зараз на відео. Якщо вам буде треба, можна зняти ще одно, якщо є якісь моменти є, які вас цікавлять. Буде встановлена, ви бачите, ось ця система з усіма драйверами. Приїде він з блоком живлення, з кабелем одразу можна підключити буде, перевірити його працездатність, впевнившись в тому, що працюють ці порти, інтерфейси, стати його власником. Гарантію на цей ноутбук, як я сказав, шість місяців. Гарантія йде за стікером, який на нижній частині корпусу, тому в ноутбук заглядати буде не можна. Якщо буде цікавити додавання якихось дисків, збільшення оперативної пам'яті, краще подбати заздалегідь, нас попередити, щоб ми внесли ці, ці зміни. І ноутбук до вас поїхав вже з відкоригованою вартістю, з тими комплектуючими, які вас цікавлять, і що головне, з гарантією, для того, щоб не було потім у вас якихось неприємних запитань або моментів якихось. Наче це все. Якщо будуть у вас якісь запитання, запитуйте, ми продовжуємо. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.